Доброго дня, друзі! Я хочу це питання винести на всеукраїнський рівень обговорення. Хто живе не в Полтаві, а в інших містах? У вас по містах теж бігають інспектори. От оці інспектори Фреймут, доморощені. Бо у нас в Полтаві вже не пройдеш. У нас кругом інспектор і навколо нього відеокамери. Я говорю, звісно, про вибори. Про місцеві вибори, які ніхто не оголошував, але місто до них готується от просто повним ходом. Не місто, ні. Команди, піар-команди. І я поясню чому. У Полтаві існує міф про те, що містові потрібен міцний господарник, от сильна рука. У нас уже Кукоба, царство небесне, помер, ну, більше 10 років тому, але і досі всі кандидати орієнтуються на Кукобу. Тому що от Кукобу зараз в заміри пусти в любі соціологічні опитування, і Кукоба 5% прохідних у Верховну Раду набере. От отак. І у мери. Чомусь от у Полтаві існує думка, що при Кукобі було найкраще. І тому, якщо ти хочеш стати кандидатом, щоб увійти у двійку лідерів, у другий тур, то треба бути як Кукоба. Треба обов'язково показати, що ти сильний, що ти міцний господарник. Деякі кандидати навіть собі <laughs> в профілі так пишуть, що вони міцні господарники. Дуже смішно. Але загалом я хочу поділити усіх міцних господарників, ну, я їх називаю інспекторів за життям міста, на три категорії. Їх три насправді. Перша категорія – це кандидати, які вже у владі. Вони ніхрена не роблять, на мою особисту думку. Звісно ж, на мою особисту думку, бо насправді, мабуть, це інакше. Але вони інспектують. Вони все інспектують і, знаєте, так, от якби не я, не було б ремонту дороги, якби не я, то не було б ремонту харчоблоку, якби не я, то не було б там, я не знаю, не фарбувалися б дерева у місті. От отак. Вони приїжджають туди, де комунальники, виконують свою роботу, яку вони і так би виконували, бо вони за це отримують гроші, є план робіт, є план освоєння грантів і державних коштів, і вони от просто обличчям світять, чуть не сказала, боже, чуть не матюкнулась, світять обличчям, камери їх знімають, а вони так: я приїхав проінспектувати, чи роблять у школі їдальню, чи лікують у лікарні пацієнтів. От я перевірив, Полтава, будь спокійна, спи спокійно, я працюю. Оце отакий тип. Ну це таке можуть собі дозволити тільки кандидати, які при владі, яких пустять у комунальну установу. Вони всіх кандидатів вже ж і пустять, ми ж розуміємо. Поліція їде. Хай їде. Давайте повертатись до другого типу інспекторів, яких ви зараз бачите на вулицях Полтави.
Це інспектори, які кажуть, що «а при мені було краще». Це ті, хто колись був у владі дуже давно чи недавно. І от вони ходять і оце, вибачте, гавкають. А-на-на-на-на, а тут сміття, а отут там щось дерево погано спиляне, а отут погано, і отут погано, і отут погано, а от при мені непонятно, як було, до речі, непонятно, як було при вас, коли ви були при владі. Але от вони створюють враження, що в Полтаві все погано. В Полтаві все погано, в Полтаві треба все поміняти. І от як би натякають, що а ось як я буду при владі, то буде вау, Полтава розцвіте, місто сад і так далі. Ну ми ж розуміємо, що буде як було. От і все. Так, третій тип – це мелкі помощники. Дрібні помічники, давайте так, знаєте, дрібні, дрібні. От, знаєте, якщо треба пофарбувати дах на дитячому майданчику, або пісочка туди, або діткам морозиво роздать дешевеньке, або, давайте скажемо прямо, найдешевше морозиво по акції. От ми так потихеньку тикаємо, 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 тикаємо людям. Ось тобі дешеву шоколадку, тобі пісочок на дитячий майданчик, тобі там щось пофарбували, а тобі там, я не знаю, квіточку якусь в клумбочку посадили. Це все недорого, це все дуже недорого, навіть дешево, і це видно, але воно це робить. Він, чого ж я ж кажу, воно, Боже, і він, і вона, воно це обідно, я нікого не хочу образити, це просто мої спостереження. І от вони це роблять, по чуть-чуть тикають дешевеньких оцих і кажуть, ви ж не забудьте сказати, що це ж я. Я кажу чесно, колись спілкувалася з мешканцями, не буду казати, якого села, бо ще, щоб людей не підставити, кажу, що у вас тут? Чого дорогу не роблять? Та не роблять, все погано і так далі, але ж ви згадайте депутата. Кажу, підождіть, у вас дорогу не роблять, ви жалуєтесь, ви вимагаєте у влади, що давайте робіть дорогу, і ви просто, щоб згадали депутата. Да, він хороша людина. Кажу, а що він вам зробив? Дорога ж ось не роблена. Ні, ну ви його згадайте, він так любить, коли його згадують у пресі. То я ж прийшлось згадати, бо люди ж просили. А власне журналісти, коли люди просять, ну люди попросили згадати депутата, який нічого не зробив, але він любить піар, і того люди попросили його згадати. Ну, це взагалі феєрично. Фух, в общем, оце три типи кандидатів. А ще я хочу сказати, от просто на завершення, що згадують Кукобу. От є така фраза «при Кукобі було краще», і нікуди од неї не дінешся. Але не згадують взагалі нікого, кроме Кукоби. Я ніколи не чула, щоб хто-небудь з полтавців сказав, а при Матковському було краще, а при Мамаєві було краще, а при Шамоті було краще, а при другому приході Мамая було краще, а при Карпові було краще, а при Ямщикові, а, Ямщикова зараз, пардон, А при Карпову було краще. Ніхто такого не каже. Всі кажуть, при Кукобі, який хто зна коли був, от кажуть, при Кукобі було краще. От оце дуже цікавий феномен. Стоп, я брешу. Я брешу, було таке. Сказав мені невеликий полтавський підприємець, який торгує кавою, що при Шамоті було краще. Йому треба було сходинки присобачити до вікна, з якого він видає каву на винос. Він каже, знаєш, я просто пішов у відділ сприяння підприємництву тоді був, і питаю, що мені зробити? Він каже, та ну напиши заявку, що ти хочеш оці сходинки до вікна. Каже, я написав і мені дали дозвіл. При Шамоті було краще. Оце одна людина мені сказала. Що я можу сказати? Виборів ще немає, але всі до них готуються. І от оті всі кандидати, які коли-небудь були при владі, от якщо про вас люди не кажуть, що при вас було краще, то нічого і пертись у владу. Це дуже суб'єктивна думка, але я вважаю, що я висловлюю думку певного відсотка думаючих полтавців. Тому на мій голос не сподівайтесь. Просто не сподівайтесь. Засрали Полтаву, а тепер знову пруться у владу.